Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, дивіться далі у огляді. Ще десять поліцейських офіцерів громади стали до роботи. Відтак всі шістдесят чотири Т Г Рівненської області мають своїх правоохоронців. Більше про підсумки пілотного проекту реформи поліції, матеріально-технічну базу та поставлені завдання дивіться у сюжеті.
Поліцейський офіцер Бабинської громади Тетяна Дроздюк в правоохоронних органах вже сім років. Спочатку працювала дільничним офіцером поліції, пізніше її підвищили до старшого дільничного. Правоохорониця – одна із небагатьох жінок-погів на Рівненщині.
Будуть і виклики на спецлінії, і превентивні заходи, перевірка осіб. Ну, типу, треба вивчити громаду. Я скажу, що в мої обов'язки входить постійно бути біля мешканців, охороняти життя і здоров'я.
Голова громади, де працює Тетяна, розповідає, що для поліцейського офіцера створили всі необхідні умови та за кошт Т Г придбали службовий автомобіль.
Бабинська сільська рада не є надто великою, тут трохи більше семи тисяч населення, це одинадцять населених пунктів, одинадцять сіл. І хочу сказати, що поліцейський офіцер громади нам дуже потрібен, тому що так склалося, що дільничі поліцейські, а раніше ще міліції, дуже часто мінялися, фактично у нас не затримувалися, і робота велася, ну, не така, якою, якою б вона мала бути. Звичайно, поліцейські виїжджали на виклики, але саме такого свого, який би займався, бачив все зсередини, не було.
На сьогодні вже шістдесят чотири Т Г Рівненщини мають поліцейських офіцерів громади. Загалом в області налічується сто вісім погів, сто сім з них забезпечені транспортом. шістдесят шість автомобілів виділила Національна поліція України, сорок один придбаний у співфінансуванні за кошти держбюджету та громад. Також в регіоні функціонує дев'яносто дві поліцейські станції для потреб погів, ще двадцять одна для дільничих офіцерів поліції.
База, фундамент є, але ми на цьому не зупиняємось, тому що маємо на меті розбудувати систему поліцейських станцій в кожній громаді і підсилити її. Амбітні плани на наступний рік, тому що ми бачимо ефект від впровадження цієї реформи. Особисто я вважаю це однією з найефективніших реформ в сфері забезпечення правопорядку. І приємно, що Рівненщина була саме пілотним проєктом. Ми взяли це лідерство і впевнено доводимо його до логічного фінішу, показуючи, що і кількість злочинів зменшується, і швидкість реагування.
Останніми до обов'язків стали поліцейські офіцери Рівненську, Головинську, Деражненську, Соснівську, Малинську, Корецьку, Великомежирицьку, Гощанську, Бабинську і Бугринську громади. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Місце для вшанування загиблих у війні захисників. На пагорбі слави у Рівному хочуть створити сад пам'яті, де висаджуватимуть іменні дерева полеглим воїнам. Більше про плани, можливість їх реалізації та дедлайни розкажуть наші журналісти.
Висаджені дерева, облаштовані стели і зона огляду. Ось таким в майбутньому бачить монумент вічної слави у Рівному, більш відомий як Пагорб слави.
Сад пам'яті – це місце, де б ми хотіли зберегти і вшанувати пам'ять загиблих під час війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Це місце, яке допоможе пережити втрату, прийняти і побачити взагалі масштаби. Зараз виходить так, що наші міські простори, вони, в принципі, перед ними стоїть така задача, щоб не занадто меморалізуватися. Тобто нам треба знайти підхід, який не перетворить наші міські простори якби в суцільні пам'ятники.
Сад пам'яті – це буде свого роду паркова зона з іменними деревами, які обиратимуть родини загиблих воїнів. Планується облаштування відпочинкових зон та локацій, де представлять основні відомості про парк, війну та полеглих захисників.
Ми е, працювали із психологом, роблячи цей простір, тому що ми маємо відчувати е, його і як, як відчувають його родини насправді, які вони втрати переживають, як вони взагалі переживають втрату. І ми пропрацьовували дуже багато таких питань, як подати цю інформацію.
Архітектори, які візуалізували майбутній проект, розповідають, локацію обирали спільно з екоактивістами та навіть обговорювали її з родинами героїв.
Ми розглядали дуже багато варіантів, ми розглядали і центральні якби частини міста, ми, ми дивилися, які можливі ще локації, щоб нам, ну, тут ще дуже важливий момент, як є і природні особливості ґрунтів, і те, що можна там посадити, і якби кращої в локації на зараз в місті ми не бачимо. Як та, що може забезпечити якби в загальному всі, всі ці функції, які має відповідати цей простір.
Облаштовувати локацію планують по завершенню війни, однак ініціатори її створення вже починають думати про фінансування проекту.
Є дуже багато можливостей залучити фінансування зовні, так, і проекти, тобто, ну, і навіть з різних джерел, тобто це можуть бути і спонсорські якісь, і підтримка, різні варіанти. Але дуже важливо, щоб у нас була готова ідея пропрацьована, тобто, скажімо, ділянки, можливо, навіть і документація знадобиться, або, ну, може, на ранньому етапі.
Презентована архітекторами концепція саду пам'яті не є остаточною. Автори будуть враховувати думки громадян, для цього розмістять пропозицію на платформі електронної демократії, проводитимуть опитування.
Ми плануємо саме безпосередню зустріч там, на локації, тому що це зовсім інше подивитися на картинці і подивитися це, цей простір вживу.
Е, Тож буде такий захід там. Також, е, звичайно, збір е, опитування в нас іде мешканців, ну, широкого загалу, а також індивідуальна вже анкета опитування для е, представників родин загиблих.
До слова, подібні ініціативи з висадки дерев Рівне запозичило у міста Львів. Там минулого року вже почали створювати іменний парк. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вісім років. Вісім років без електроенергії. Мешканці села Тинне Сарненського району прийшли під стіни Рівнеобленерго, аби їм нарешті провели світло до домівок. Чому близько п'ятдесяти земельних ділянок залишилися без жодного трансформатора та навіть мережі? Та як всі ці роки жили без електрики, дивіться у матеріалі.
Ми тягнемо світло на переносках, на таких дерев'яних стовпах, поробили собі, тягнемо з іншої сусідньої вулиці, по якій є світло. Ото від тих будинків ми собі домовляємося з людьми і так живемо.
Ось так вже чотири роки змушена жити Ганна з сім'єю у власному приватному будинку. Жінка мешкає в новому житловому масиві, що обабіч села Тинне на Сарненщині. Тут вісім років тому почали продаж земельних ділянок під будівництво. Однак електроопор на одній із вулиць досі так і не з'явилося.
Там, виходить, половина вулиці взагалі немає ніяких електроопор, а половина вулиці є стара лінія електропередач. Але нам не дозволяють підключатися до неї, тому що е, вулиця велика, якщо всі побудуються, то не вистачає електроенергії. Ну, з того трансформатор не буде виробляти стільки енергії, скільки нам потрібно.
Люди, які вже проживають в масиві або планують там мешкати, розповідають, неодноразово зверталися як до місцевої компанії, так і до Рівнеобленерго. Однак чіткої відповіді досі не отримали. Єдине, що запропонували людям – провести електромережі за власні кошти.
Як нам говорили, там потрібно трансформатора міняти. На нашій лінії, там, де ми зараз будемо проживати, там, де хлопці проживають, всі ми приїхали, взагалі немає електромережі, стовпів взагалі немає. У нас сугубо дерев'яні стовпи стоять, от все.
У Рівнеобленерго людям пояснили, що електроенергії немає через Тинівську сільську раду, яка ще у дві тисячі сімнадцятому році взяла технічні умови на електрифікацію лише частини житлового масиву.
Частина споживачів ще не електрифікована, і ось ті їхні звернення, які до цього до нас надходили, вони не містили повного пакету документів, не було викопіювання генплану.
Цього тижня у Тинне виїдуть проєктанти, які вивчатимуть ситуацію на місці та вже тоді запропонують варіанти вирішення проблеми.
Без ось цього вивчення на місці наразі поки що, на жаль, остаточної відповіді не можу дати, коли це станеться. А також ми е, споживачам майбутнім запропонували звернутися в наше єдине вікно, написати заяви на приєднання. Ну і Декілька варіантів вирішення цієї проблеми, який саме стане зрозуміло після виїзду проєктантів до них безпосередньо на місце.
Коли в неосвітленій частині Тинного з'явиться електроенергія, в компанії сказати не готові. Єдине, що залишається людям, і далі жити на переносках.
Студенти в'язні у коледжі на Рівненщині під час повітряної тривоги студентів начебто зачинили в укритті та навіть не випускали до туалету. У дирекції закладу кажуть, ніколи подібних речей не робили, а молодики опублікували відео, аби пожартувати. Чи насправді під час повітряних тривог студенти перетворюються на в'язнів? Та як ситуацію коментують в обласному департаменті освіти? Дивіться у сюжеті.
Ось це відео минулого тижня миттю облетіло соціальні мережі. На ньому студенти Березнівського лісотехнічного фахового коледжу замкнені в укритті, а викладачка начебто не дозволяє вийти навіть до туалету. І, як сказано у дописі під відео, відправляє їх на відро. Користувачі активно коментували побачене, і багато з них почали обурюватися поведінкою не лише викладачів, а й студентів.
Що тут сказати, студентам все одно на тривогу, аби піти покурити, поїсти, поспати, а відповідальність несе коледж.
Але закривати всіх під час повітряної тривоги – це трохи тупо, так як кожен студент має розуміти, що за свою особисту безпеку відповідальність несе особисто.
Люди, студентів ніхто не закриває, зняли по приколу, а викладача робите винним. Соромно має бути.
Із студентами, які зняли відео, дирекція коледжу та викладачі провели бесіду. Хлопці пояснили, що вирішили пожартувати. Випускають з укриття їх по одному, а оскільки до туалету вже зібралася черга, спробували таким чином випросити волю.
Випустили хлопчика. Цей хлопчик не повернувся. Чекають, коли він повернеться, щоб випустити слідуючу партію. І склалося так, що трошки ніби черга там створилася, і під час цієї черги зробили хлопці таку відеозйомку. А тепер вони в поясненні, що це ми до Дня студента, типу собі хотіли пожартувати, викинули це відео в простір, а дехто почав коментувати, щось подобавляв вже там своє.
У закладі кажуть, укриття, в якому ніби утримували студентів, відчинене завжди під замком, воно лише вночі. Однак після оголошення повітряної тривоги вахтер, який має ключі, відчиняє двері.
Оце наше протирадіаційне укриття. Значить, воно у нас завжди в такому стані. І е, вночі, і вдень є е, тривога, ходять черговий, черговий, е, що чергує по гуртожитку, ходить, дзвонить, відкриває, стукає, і сюди йде евакуація вночі.
Викладач дисципліни захист України розповідає, ґрати в укритті встановлені вже давно, оскільки у підвальному приміщенні раніше зберігали зброю і боєприпаси. А з початку повномасштабного вторгнення його переобладнали під сховище.
Колись тут трималася зброя. Це у нас, наприклад, є ж комната, там стоять сейфи, які закриті.
Оце все воно було на замках і так далі, тому що тут була зберігання зброї, тут була е, сигналізація. Зараз воно це все залишилося, тільки зброї немає.
На інцидент у коледжі вже відреагували в обласному департаменті освіти. Кажуть, порушень у діях викладачів не вбачають, оскільки саме вони несуть відповідальність за студентів.
Діти мають знаходитися в укритті, бо за це несе відповідальність відповідальна особа, яка в даний момент проводила умовно заняття, пару. Але якщо там треба вийти, то по дві-три особи, супроводжуючі особи відпускають, і не було таких випадків, що хтось когось насильно утримує. Але ми точно знаємо, що ми не можемо відпустити дітей без відома батьків або старших опікунів.
Аби в подальшому в Березнівському лісотехнічному фаховому коледжі не виникало проблем, в укритті, де плануванням не передбачено вбиралень, хочуть встановити біотуалети.
Кілька десятків земельних питань, трішки менше економічних. Депутати Рівненської міської ради цього тижня зібралися на п'ятому пленарному засіданні чергової двадцятої сесії. За що обранці отримали подяку від військових, чому не могли розібратися із порядком голосування питань та як десять мільйонів гривень стали яблуком розбрату, розкажуть наші журналісти.
Навіть не послухавши гімн України, одразу взялися до роботи. Депутати Рівненської міської ради вчергове зібралися у сесійній залі. з сорока двох обранців були присутні тридцять три. Знявши з розгляду кілька питань, висловивши недовіру до попередньо прийнятих рішень, заслухали військовослужбовця, який для міської ради передав від керівництва свого полку подяку.
Ви надаєте певні ресурси у вигляді субвенцій на підтримку нашого підрозділу. Вся, вся ця підтримка йде на забезпечення озброєння підрозділу. Тобто для розуміння, це різноманітне оснащення зброї, це дрони, це, тобто це те, що допомагає бити ворога. А зараз я хочу зачитати подяку від нашого командування. Подяка Рівненській міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність.
Далі, затвердивши порядок денний, декілька разів змінивши черговість, проголосувавши питання, для яких були висловлені недовіри, перейшли до фінансів. Щодо виділення двадцяти мільйонів для придбання вісімдесяти дронів на Зе Ес У, на ремонт військової частини та на департаменти і управління у депутатів питань не виникло. Однак причиною для чвар стали десять мільйонів гривень, які раніше спрямували на капремонт фасаду міського пологового будинку. Бюджетна комісія цю суму запропонувала перенаправити на купівлю обладнання для Центру допоміжних репродуктивних технологій.
Ми приймаємо рішення, зчинюється галас в суспільстві, відміняємо. Хочу нагадати, що у нас в обласному центрі, в комунальному закладі, саме у діагностичному, є таке відділення.
І наші громадяни добре користуються ним. Якщо ми хочемо допомагати, ми можемо допомогти обласному закладу, дофінансувати, але купувати обладнання за п'ятдесят шість мільйонів на сьогодні в час війни і розказувати, як це треба, не будьте занадто зацікавлені.
Однак не перерозподіл коштів з ремонту на обладнання обурив деяких депутатів, а факт, що його пропонували проголосувати пакетом разом з іншими.
Ви як ініціатор, ініціатор окремого питання щодо внесення цих коштів, якщо ви хочете і всі підтримують проголосування цим питанням як окремим, згенеруйте проект рішення.
І поки депутати вирішували голосувати питання окремо чи ні, забули саму процедуру голосування.
Згідно регламенту, на сьогоднішній день ми маємо голосувати за основу проект рішення, а далі має бути обговорення по кожній пропозиції.
Під кулями, а не тут, де ви ініціюєте.
А зараз наш бюджет перевелося в те, що е, за одне питання всі.
Абсолютно правильно, погоджуюсь. Дивіться, Василь Степанович, Василь Степанович, давайте будете слідкувати чітко.
Так і не розібравшись, як приймати рішення про десять мільйонів, депутати взяли перерву, після якої вже перейшли до земельних питань, які здебільшого голосували пакетами.
Вивчення історії, математики, біології, фізики та інформатики на одному занятті. У Клеванській санаторній школі дітей середніх класів почали навчати робототехніці. Відколи у закладі з'явилося нове позакласне заняття, що саме роблять діти та чи подобається юним винахідникам, дивіться далі.
Приїхав до зебри, зупинився, подивився дорогу, чи вільна.
Ось такого робота, який виконує команди, реагує на колір та видає звуки, вчать конструювати учнів п'ятих-шостих класів Клеванської санаторної школи на позакласному занятті з робототехніки.
Складаємо наступний крок. Потрібно дві балки і одне кріплення. Балки одна в нас іде пряма, а одна Г-образна. Спочатку приєднуєте, для того, аби вам було зручніше, балку бірюзового кольору, ось вона, Г-образна, і далі рожевого.
Відкрили клас, де діток знайомлять з програмуванням і конструюванням роботів в ігровому форматі з початку нового навчального року.
Цей гурток включає не тільки складання конструктора Лего, а й передбачає вивчення історичних моментів, вивчення якихось географіч... моментів з географії, фізики, математики. І це все досить таки вдало можна поєднати на уроках робототехніки. Дітям дуже цікаво, тому що якщо раніше це був просто матеріал, який подавали, скажімо, сухо на уроках, то сьогодні це можна повністю все відтворити, працюючи ось такими чудовими роботами.
Заняття з робототехніки в школі проводять двічі на тиждень. Одночасно в групі займається шість-десять діток. Керівник гуртка каже, що могли б охопити більше учнів, однак наразі в класі всього два комплекти для роботи і два ресурсні набори.
На сьогоднішній день ми можемо одним комплектом, якщо це повністю охопити дітей, це всього-навсього дві дитини.
Однак, знову ж таки, ми тут намагаємося підійти творчо, і окрім того, діти, що конструюють, складають, вони створюють ще відеопроект. Тому що ми їх вчимо, що вони не просто повинні створити свою роботу, свій проект, а ще й навчитися його правильно презентувати в майбутньому.
Однак робота в групах над одним роботом, каже викладач, дозволяє дітям комунікувати між собою та вирішувати незрозумілі питання у команді. Працювати в такому форматі подобається і учням.
Ми складаємо по черзі, по кожному руху один. Наприклад, вона ставить одну детальку, потім прикріпила, потім вона і далі я.
Подобається робототехніка не тільки учням школи, а й їх батькам. Оксана Буско відвідала одне із занять, хоча її донька, яка займається у гуртку, захворіла. Жінка ділиться, якими були емоції дитини після першого уроку.
Мені одного раз випала нагода, забираючи доньку зі школи, скажімо так, побачити роботу першу їхню, першого робота, який реагував на колір і під музику рухав руками. Вони були дійсно дуже вражені, емоцій було дуже багато. І йдучи додому, вона мені розповідала, що в них ще це попереду тільки перший робот, і вони планують ще скласти, скажімо, не один такий. І вдома ми після того записали ще, ще додатково на скретч-програмування.
У Клеванській санаторній школі навчаються дітки з серцево-судинними захворюваннями. Наразі заклад шукає шляхи, як зберегти свою роботу, оскільки нова освітня реформа вимагає реорганізації.
Сьогодні ми розглядаємо можливість трансформації в профільний ліцей. Той перший ліцей, який точно стане першим на Рівненській області. Сподіваємося, що встигнемо і будемо першими в Україні. Наразі в закладі навчається, здобуває освіту, отримує реабілітаційні послуги, освітні послуги, відновлювальні, зміцнювальні двісті шістдесят шість діток. З них є чотирнадцять дошкільнят і інші – це дітки перших одинадцятих класів.
Створення гуртка робототехніки є одним із перших кроків для отримання статусу профільного ліцею. Однак це не всі нововведення, які відбудуться впродовж цього навчального року.
Ми запровадили для учнів п'ятого-шостого класу гурток робототехніки. Дійсно, рухались і далі, і в сьомому-восьмому це вже веб-розробка, вивчення поглиблення інформатики, і в десятому класі поглиблене вивчення англійської мови. Ми хочемо запровадити ще надалі управління дронами, такий теж немало важливий елемент.
У школі, окрім навчання, діти можуть отримувати оздоровчі послуги. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували мистецький проект «Хліб, який їдять після смерті». Захід присвятили пам'яті жертв геноцидів проти українського народу, голодомору та російської військової агресії. Про значення поминального хліба як символу вшанування померлих розкажуть наші журналісти.
Хліб, який їдять після смерті. Мистецький проект під такою назвою презентували у Рівному напередодні Дня пам'яті жертв голодоморів. Дійство покликане вшанувати усіх безневинних жертв тодішнього геноциду проти нашого народу і сучасних українських героїв, які не повернулися з війни. Вісім видів поминального хліба як символу життя представили в обласному краєзнавчому музеї. У своєрідному ритуалі взяли участь родички полеглих захисників, їхні мами, сестри та дружини.
Ми маємо винести хліб, і кожна, кожна хлібина має свій символ. Е, поминання наших героїв. Ми віримо, що душі їхні на небі, вони нас бачать і нам допомагають з небес.
Син пані Алли з Березнівщини Богдан Семенчук загинув тринадцятого березня у бою з російськими окупантами в Херсонській області. Відтоді жінка молиться за упокій його душі у церкві і розуміє весь той біль, який спіткав українців, що втратили на війні рідних людей.
Я як мама, як кожної неділі і до року, і зараз кожного місяця, тринадцятого числа, теж в церкву несу, це так як жертва. І ну, ми віримо в те, ми просто віруюча нація, ми віримо в те, що душі їх насичуємо молитвою і от такою пожертвою.
За словами письменниці та дослідниці традиційної культури Рівненщини Ірини Рачковської, на Поліссі існує філософія, що життя продовжується після певного переходу в іншу матерію, і хліб є символом цього переродження.
Зерно, попадаючи в землю, воно помирає, його ховають для того, аби воно народилося і мало інше життя, іншу форму, і мало того, щоб воно давало через хліб ще життя і іншим людям. Коли я почала досліджувати питання уявлення про смерть і потойбічне життя на Поліссі, то сформувався такий, ну, скажімо, стержень – це хліб.
Під час мистецького дійства презентували книгу «За Божим духом» про поминальні хліби на Рівненщині. Видання приурочили пам'яті жертв голодоморів на території України, які були безневинно убиті та зморені. В останню суботу листопада українці запалюють свічки, віддаючи шану померлим від голоду співгромадянам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
двадцять п'ятого листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Цього року країна вдруге вшановує жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють, жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Вічна пам'ять. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!